Синоптики попередили про різку зміну погоди в Україні наступні дні. Зараз ми вам все детально розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 19 червня, дощі повністю покинуть всю територію країни, тобто пануватиме суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Нарешті можна буде відпочити від опадів та навіть позасмагати. Вітер в цей день незначний, південно-західний 3,8 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 19 червня, то в країну повернулася спека. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс 29 до плюс 33, а вночі буде від плюс 15 до плюс 18 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 27 до плюс 31. Вночі буде прохолодніше від плюс 15 до плюс 20 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 27 до плюс 30, а вночі від плюс 15 до плюс 19 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 27 до плюс 31, а вночі від плюс 16 до плюс 20 градусів. У середу на півдні температура буде від плюс 27 до плюс 31 вдень і від плюс 17 до плюс 21 градусів тепла вночі. У Києві 19 червня вдень на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятись, без опадів. Температура повітря буде від плюс 20 до плюс 30 градусів тепла. У Львові у середу протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря буде від плюс 16 до плюс 30 градусів тепла. У Дніпрі 19 червня на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Температура повітря буде від плюс 20 до плюс 29 градусів тепла. У Полтаві у середу небо буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс 19 до плюс 28 градусів тепла. У Одесі 19 червня хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, без опадів. Температура повітря буде від плюс 21 до плюс 27 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!